Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні недільний випуск, як завжди, з автомобіля. І хотів би згадати про те, як в наше життя прийшли власні фотоапарати. Адже я пам'ятаю, що той час, коли батьки запрошували додому фотографа, який для пам'яті нас з сестрою фотографував. Ці знімки є ще в фотоальбомі родинному. Також я пам'ятаю, що на Новий рік або перед Новим роком, або зазвичай це було після Нового року, десь другого числа, другого січня, ми з батьками їздили всією сім'єю на Хрещатик, в центр Києва, на цю новорічну ялинку, щоб також там сфотографуватися, залишали номер контактний телефону домашній. І потім через кілька днів, а зазвичай це десь через тиждень, їхали за цими фотографіями туди до того ж фотографа, який на Хрещатику фотографував. Ну, от уявіть, це було буквально тридцять років тому. Це десь середина дев'яностих років минулого століття, але для історії тридцять років це ніщо. І я пам'ятаю, що перший власний фотоапарат у сім'ї з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді мама його придбала в магазині, відкрився саме такий кіоск з продажу фотоапаратів у нас на масиві, де ми проживали, на Оболоні в Києві. І я пам'ятаю, що це був фотоапарат, називався він Олімпус. Тоді дуже в фаворі були у багатьох кодаки, дуже багатьох от знайомих потім з'явилися кодаки, і до того були. Але чомусь батьки вирішили, що потрібно купувати, чисто якось він називався автоматичний фотоапарат, бо в кодаках була ще така якби штука, яка перекручувала самі ці кадри, я не знаю, не, не вникав у цю всю ситуацію, але для того, щоб зробити наступний знімок, потрібно було таким скролом, типу роликом прокрутити ці, ці кадри. А у нас в фотоапараті всьому в Олімпусі він був трохи дорожчий, і все це робилося автоматично. Ти лише тільки натискаєш кнопку, дивишся в об'єктив і усе. А як зараз пам'ятаю, купували ще фотоплівки, також були фотоплівки Kodak і Fuji, також були Fujifilm, здається, називалися вони на дванадцять кадрів, на двадцять чотири, на тридцять шість, якісь там були чотирьохсотки, двохсотки, сотки. Потрібно було їх обирати, якщо ти десь на вулиці фотографуєшся на сонці, це одна була, один був тип цих плівок, ну, умовно кажучи, двохсотка. Якщо ти фотографувався вдома, в закритому приміщенні, це, там, умовно кажучи, чотирьохсотка. Це просто, щоб все це вивчити, як то кажуть, це просто <laughs> якась маячня, якщо порівнювати з нинішнім часом. А також я пам'ятаю, що один раз якось так з дуру відкрив загалом цей фотоапарат і засвітилася ця фотоплівка. Це було на морі, здається. Потім ще батько ходив, розповідав, як це все погано, навіщо було відкривати цей фотоапарат і, і таке інше. І фактично кожен кадр був, ну не то, що там на вагу золота, але в принципі берегли кадри. Якщо ми їхали там на море влітку відпочивати з батьками, то зазвичай там було десь три-чотири фотоплівки брали, там, умовно, сто фотографій якихось робили, але так от не клацали, як зараз, що постійно ти клацаєш, то вибирали кадр спеціальний, там ставали, всі позували. Це зараз ти став собі, наклацав там з десяток чи хоч п'ятдесят і вибереш собі найкращий. Тоді такого не було. Потім, звісно, цю плівку здаєш у фотоательє, фотоательє, її проявляють, роблять ці фотографії, також вони коштували грошей. Але, в принципі, щось в цьому є, коли от наразі відкриваєш фотоальбом і бачиш фотографії. Це як газета, і читати зі смартфона новини чи якусь статтю про щось. Ну, це саме із фотографіями. У мене, наприклад, тесть, він взагалі не довіряє, як то кажуть, цим цифровим всяким накопичувачам. В нього всі, які фотографії йому потрібні, як то кажуть, для історії, він усе друкує саме друковані фотографії, щоб вони були в рамці бажано і таке інше. А потім у дві тисячі третьому році я пам'ятаю, що в родині з'явився вже цифровий фотоапарат. Також це був Олімпус з таким маленьким екранчиком, на якому вже одразу висвічилася фотографія, яку ти зробив. Як зараз пам'ятаю, він коштував сімсот сорок п'ять гривень. Це був дві тисячі третій рік, кінець грудня, це батькові на день народження ми тоді подарували. Не пам'ятаю вже, скільки долар тоді коштував, мабуть, гривень п'ять умовно, чи чотири десь. А, такий був фотоапарат. Досить довго він нас прослужив, потім я його ще по роботі використовував, коли почав працювати журналістом, щось фотографувати потрібно. Була там така карта пам'яті, яку також можна було віддавати фотоательє, щоб друкувати фотографії, кому це потрібно. Ну, але зазвичай ця карта пам'яті, звісно, ніхто її зазвичай не виймав. Я просто приходив додому, через провід під'єднувався до комп'ютера і скидав уже на комп'ютер ці фотографії. Також багато там усіляких режимів було і такого іншого. І фотоапарат цей досі вдома є, в принципі, якщо вставити батарейки, він буде працювати, але вже ним не користувався ніхто вже років, мабуть, п'ятнадцять. Адже згодом Уже в десятих роках почали з'являтися смартфони з доволі якісними фотокамерами. І насправді от я вже не пам'ятаю, коли останній раз фотографувався, так, щоб з родиною. Нещодавно потрібно було фото на, на документи, то я сфотографувався в фотоательє, і вісім фотографій три на чотири для документів коштували мені сто сімдесят гривень. Це в місті Харкові, не знаю, це дорого чи ні, але останній раз, коли я фотографувався, це, здається, було гривень тридцять, але то вже було дуже давно. Тому е, сума в сто сімдесят гривень, звісно, так здивувала з негативного е, плану. А зараз усе на смартфонах, тобто у кого особливо iPhone, дуже чудові знімки, в Samsung теж непогані. Тому, в принципі, зараз уже фотоапарати – це така як дичина, але, звісно, у кого він якийсь хоча б напівпрофесійний, хто любить фотографію, це круто, люди бавляться цим, це, це, це добре. Але зазвичай, в принципі, пересічний українець, громадянин, то, звісно, користується смартфоном. Все зручно, ти сфотографував, через месенджери одразу переслав своїм родичам, відправив, батькам, чи дружині, чи чоловікові. Технології не стоять на місці, це чудово. І ще раз от, е, згадати, коли зараз ти береш смартфон і все просто миттєво відбувається, то я от згадую дев'яносто п'ятий рік, коли додому приходив цей фотограф, фотографував і потім через тиждень десь приносив ці е, фотознімки. Це було щось неймовірне. Тому така от недільна історія про наше життя-буття.